Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Іноді важливо зупинитися, щоб відновити сили та відпустити внутрішню напругу. У Тернополі організували простір емоційного розвантаження та розвитку громади. Тут кожен охочий міг взяти участь у майстер-класах і поспілкуватися з фахівцями, які ділилися порадами, як справлятися зі стресом, щоденними труднощами та викликами війни. Як пройшла ця зустріч, дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
І так до того моменту, поки людина не задихає, не приїде швидка і не скаже вам відійти, поки місце не стане небезпечним для вас і поки ви не втомитеся.
Навчили надавати першу допомогу та психосоціальну підтримку. У центрі Тернополя організували простір для емоційного розвантаження, де кожен міг подбати про себе та підтримати інших. Для дорослих організували майстер-клас із кавового живопису, танцювально-рухову терапію та арт-терапевтичну сесію «Ти маєш право відчути». Дітей також не залишили осторонь. Для них підготували частування й кілька цікавих майстер-класів.
Хто страждав від війни.
Я сьогодні створювала тарілочку здорового харчування.
Локація «Ти маєш право відчувати.
Оце фрукти, ягоди, яєчниця.
Арт-терапія для душі». Також на нашому заході присутні IT Step School Ternopil, найтехнологічних сайтів, розробка мобільних додатків.
Це білок. Ось таке. Ще, я думаю, зроблю собі авокадо і моркву.
На локації.
Окрім розваг і можливості емоційно розвантажитися, відвідувачі мали нагоду долучитися до доброї справи. Громадська організація «Екоінклюзивність» ініціювала збір коштів на створення спеціалізованого дитячого майданчика для дітей з особливими потребами. Кожен, хто зробив пожертву, міг обрати для себе символічний подарунок.
Тож, давайте почнемо.
Є от такі гіпсові фігурки, їх теж роблять дітки.
Зробіть глибокий вдох.
Також є космонавт, планета, як частинка такої ідеї про екологію.
Оскільки представники громадської організації також опікуються питаннями екології, вони поділилися своїми майбутніми планами на її збереження.
Ми будемо створювати ініціативні групи для встановлення сортувальних ліній, для того, щоб зменшити захоронювання сміттєзвалищ, зменшення їхніх площ та також переробки відходів.
Такий простір у нашому місті організували вже другий рік поспіль з нагоди дня народження Тернополя. Людмила Бойко каже, все задля того, щоб люди не тільки насолоджувалися музикою, а могли подбати і про свій внутрішній стан та збагатитися корисною інформацією. Навколо цього заходу об'єднали як місцевих мешканців, так і внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні в нас ведучим є хлопчик, який приїхав з окупованої території з Маріуполя.
Він вперше в Тернополі буде вести такий великий захід. Також в нас співак, це колишній працівник поліції, також з Маріуполя. Він же також вдруге сьогодні в нас буде виступати. От, тобто атмосфера, скажімо так, спокою, допомоги, навчання.
Людмила Бойко зазначає, цільова аудиторія такого простору – внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, а також люди третього віку. Однак долучитися до нього та відкрити для себе щось нове могли усі охочі та перехожі нашого міста.
У центрі Тернополя на Майдані Волі замайорів новий бойовий стяг. Серед прапорів військових формувань області підняли символ мужності та єдності – знамено стрілецького батальйону поліції. Це не просто стяг, це бойова історія, написана відвагою, кров'ю і самопожертвою тих, хто став на захист держави. Урочиста мить стала не лише вшануванням підрозділу, а й нагадуванням: боротьба триває, а подвиги українських військових назавжди залишаться в пам'яті народу.
У центрі Тернополя замайорів бойовий прапор стрілецького батальйону поліції області. Його встановлено на Майдані Волі серед інших бойових прапорів військових формувань області. Честь підняти стяг бойового підрозділу поліції мали радник міністра внутрішніх справ України з питань ветеранської політики, Герой України Дмитро Фінашин та боєць батальйону Олексій Трачук. Стрілецький батальйон поліції Тернопільщини був сформований у червні 2024 року. До його лав увійшли добровольці з різних служб та підрозділів поліції області, різні за посадами та званнями, але об'єднані спільною метою – захищати державу від ворога.
Це не просто прапор, це той стяг, з яким ми вийшли в бій. Вчорашні слідчі, оперативники, працівники превенції одягли піксель і були в найгарячіших точках разом спільно з силами оборони захищали нашу державність.
Відважні та вмотивовані, саме такими є бійці стрілецького батальйону поліції Тернопільщини. На фронті вони відбивають штурми, знищують ворожу техніку та стримують наступ агресора. У жорстоких боях з ворогом підрозділ втратив побратимів, які загинули, захищаючи Україну.
Цей прапор прославив наш підрозділ. Він обмитий кров'ю наших побратимів, які віддали найголовніше – це своє життя. Заради того, щоб ми сьогодні з вами могли бути в нашому місті, жити, виховувати дітей.
Підняття прапора – важлива подія в історії стрілецького батальйону, що символізує його здобутки у боротьбі з агресором та відданість кожного бійця, готового захищати Україну до кінця.
Слава Україні! Героям слава!
Творчість може перетворитися на реальну допомогу армії. Тернополянка Олександра Малюмака довела це власним прикладом. Уже протягом 2 років вона розмальовує одяг і інші речі та передає їх на благодійні ярмарки та аукціони. Її роботи знаходять нових власників у різних країнах, а вже виручені кошти перетворюються на допомогу для військових. Більше про мистецтво, яке здатне рятувати, далі у сюжеті.
Малювання для неї – це більше, ніж хобі. Тернополянка Олександра Малюмака з дитинства любила фарби й пензлі, а з початком повномасштабної війни знайшла спосіб перетворити творчість на інструмент допомоги. Вона розмальовує одяг та речі, які згодом продають на благодійних ярмарках і аукціонах в Україні та за кордоном.
Це поєднання приємного з корисним.
Спершу жінка долучилася до розфарбовування тканин для маскувальних сіток у кольори хакі. Пізніше працювала над кікіморами, а згодом народилася ідея створювати розмальовані речі для благодійних розіграшів та ярмарків.
Все почалося з шоперів. Ми пошили партію шоперів, я їх розмалювала, ми їх відправили. Народ за кордоном їх розкупив і, відповідно, купили щось корисне, відправили хлопцям. Потім була ідея розмальовувати футболки. Розмальовували ми їх спеціальними фарбами, не акриловими, а на основі поліуретану, щоб вони були стійкими. Вони були дуже кольорові, такий петриківський розпис різний-різний.
Олександра експериментувала із іншими виробами, розписувала новорічні іграшки, робила силянки з бісеру. Сьогодні ж найбільше працює з футболками та худі, використовуючи незвичну техніку – малювання відбілювачем.
У нас є футболка чорна, сама банальна. Шматочок мила тонесенький, я ним малюю контури. Мило легко відпирається, слідів не залишає. Тоді беру найслабший розчин і наводжу по контурах. Далі йде розмальовування. Чим далі, тим концентрованіший розчин. Воно вибілює колір. Ну, це ж штука з вмістом хлору. Хлор виїдає кольори на тканинах.
Найбільше художниця любить зображати квіти, котів та кримські мотиви. Каже, малює те, що відповідає її настрою. Роботи тернополянки щотижня можна побачити на ярмарках у Римі при місцевих церквах, у Литві під час святкових подій, а також придбати за благодійні донати на аукціонах в Україні. За понад 2 роки співпраці з фондами сотні розмальованих речей допомогли зібрати кошти на турнікети, дрони, амуніцію та інші необхідні речі для військових.
Футбольні матчі першої ліги України продовжуються. У третьому турі Волочиський агробізнес провів домашню зустріч проти харківського «Металіста». Команди активно діяли в атаці та впевнено захищалися, намагаючись здобути перевагу. Чим завершилася гра і хто виборов перемогу – далі.
Агробізнес проти «Металіста». У третьому турі першої ліги України футбольна команда з Волочиська провела гру на домашньому стадіоні «Юність» проти харків'ян. Телеканал TV4 показував матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Субуцьких. Гру активно розпочали господарі поля. Волочищани неодноразово проводили небезпечні атаки та декілька разів били по воротах суперників. Однак забити їм так і не вдалося. Гості насамперед вправно відбивалися та здебільшого грали тільки на своїй половині поля.
Однак на завершення першого тайму на третій компенсованій хвилині Роман Кузьмин у штрафній зоні перекинув м'яч через себе та поцілив ним прямо у ворота суперників. Відтак на перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь агробізнесу. У другому таймі футболісти обох команд старалися показати кращі результати та активно вели гру. І господарі, і гості провели чимало замін серед гравців, однак змінити рахунок не вдалося жодній. Відтак зустріч волочиського агробізнесу та харківського металісту завершилася із рахунком 1-0.
Була важка ігра, тому що ми прекрасно розуміли, що «Металіст» достатньо хороша команда. У них дуже хороші молоді футболісти, хороша школа «Металіст». Вони грають своїми вихованцями. Забили. Добре, що забили зі стандарту, тому що вже давно не забивали. Саме головне, що не пропустили, і є перемога. То, що ми просимо, команда виконує, але хочу відмітити, що саме головне – це бажання, самовіддача, і вона приносить нам результат на сьогоднішній день.
Дуже важка гра, як завжди, тут. Легких матчів не буває. Кінцівки, логічного завершення тих атак, які ми мали. Трошки агресії, трошки якості в передачах, особливо у карний майданчик суперника. І головне ударів. Це проблема, я вважаю.
Футбольний клуб «Металіст» у цьому сезоні очок ще не набрав, а підопічні Олександра Чижевського здобули дві перемоги та один матч зіграли в нічию. Наступного разу волочиський агробізнес зіграє на виїзді 30 серпня із Тернопільською «Нивою».
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!